Чому Ісус виплюне багатьох християн? Стати християнином означає зовсім інший щоденний спосіб життя, де нашим пріоритетом є життя для Христа. Це результат справжнього усвідомлення живого і воскреслого Ісуса. Це постійне спілкування і ходіння з Ним, де ми щодня беремо свій хрест, щоб слідувати за Ним. Це не означає прикидатися християнами і відчувати себе святими в певні календарні дні, щоб потім повернутися до звичного, теплого і мирського способу життя, беручи участь у розвагах марнославного світу, в якому панує темрява. Результатом справжнього навернення є справжня трансформація, зміна. Коли ми стаємо новими створіннями, сповненими Духа, ми залишаємо стару людину позаду. Ця егоїстична, природна і плотська людина повинна буде померти. Ми залишаємо суєтний світ позаду і стаємо духовними істотами, якими керує сам Бог. Це занадто багато, щоб запитати, чи хочемо ми зберегти обидва світи. І саме тому, якщо ми по-справжньому не змінимося і не залишимо своє гріховне та егоїстичне минуле позаду, то Господь Ісус виплюне нас і відречеться від нас в останній день. Це тому, що ми відреклися від Нього своїм способом життя та вчинками. Бог хоче наші серця.